Страх цієї ситуації, яка є, навіть не в тому, що знайшли там сотні мільйонів. Ми давно вже говорили про корупцію в енергетиці, про корупцію в інших сферах. Страшно те, що частина цих крадених грошей не просто там ховалася злочинцями під матрасами, в сумках чи ще де-небудь. Частина цих крадених грошей везлася в Москву, в країну агресора, до справжніх господарів цих людей. Тобто ми сьогодні побачили тих людей, яким ними насправді керують з ФСБ Москви, якими керують втікачі, які сьогодні знайшли притулок в країні агресора. Бо якщо їм туди возили гроші, а це на плівках дуже чітко зафіксовано, це означає, що звідтам ними керували. І це насправді вирок системі влади. І ми сьогодні повинні не говорити про ЦАПів, відбувайлів, який би статус, яку би посаду вони не займали. З ними все зрозуміло. Їм нема сьогодні ні місця, ні владі, ні вони повинні відповідати перед законом. Ми сьогодні повинні говорити про відновлення довіри від наших західних партнерів. Бо про що мова йде? Мова йде про загрозу, що Україна буде відсторонена з четвірки євроінтеграції.